Чому саме так? Дорогі мої, досить дуже часто хочемо збагнути втрату близької особи. Зрозуміння причин смерті особливо важливе для тих, хто раптово втратив близьких унаслідок аварії, вбивства чи самогубства. Це дуже важливий крок у процесі перемагання смутку. Тоді ми запитуємо, чому саме він або вона? Чому саме тепер? Чому саме так? Можна знайти відповіді на деяких цих запитань, наприклад, на те, за яких обставин відбулася смерть. Однак є питання, на які не вдасться знайти відповіді. Наприклад, чому хтось захворів саме на цю недугу, особливо рак? Чи це було слушно? Чому хтось помер саме так і так далі? Навіть якщо ми не знайдемо відповіді на ці запитання, варто задумуватися над ними. Вони дозволять нам знайти причини, чому дана особа не мусила була померти саме так, саме тоді. Потреба відповіді на питання, на які насправді відповісти неможливо, є частиною природнього процесу перемагання смутку. Пошуки сенсу смерті наводять нас на питання, які стосуються справедливості життя та його вартості. З втратою коханої особи ми втрачаємо власні життєві ідеали. Уникання важких питань про сенс життя може призвести до духовної смерті, до втрати віри в життя. Спроба відійти від цих питань не найкращий вихід. Також не надто допомагають інші готові пояснення, відповіді на кшталт «такою була Божа воля, треба з цим погодитися». Вони завдають ще більше болю, а смуток лише нагромаджується і не дає можливості впоратися зі стражданням. Перемагання цього стану полягає в тому, щоби ставити запитання, а не діставати готові відповіді. Контакт з іншими особами, які також пережили втрату когось близького, які розуміють наш біль і духовно підтримують нас, а не намагаються віднайти відповіді на наші сумніви, може допомогти нам впоратися з цими питаннями. Присутність І зосереджене слухання допомагає сумній особі віднайти релігійні та духовні цінності, ствердити життєві істини, знову віднайти сенс життя. Смерть близької особи має вплив не лише на думки, але й на емоційні та духовні стани людини. Часом дехто з найкращих міркувань може натякати вам на те, що і якою мірою маєте відчувати в цей час. Насправді ж такі люди не знають, про що говорять. Лише особа, охоплена смутком, справді знає, що вона відчуває. Ці незвичайні відчуття відкривають світ, в якому опинилася особа, яка подорожує бездоріжжям смутку. Емоції, які з'являються, цілком природні та потрібні. Тому маємо ставитися до них як до своєрідного життєвого уроку. Найбільш характерною рисою жалоби є те, що людина переживає не постійні інтенсивні емоції, а короткотривалі і посилені поштовхи, періоди посиленого страху та психічного болю. В такі моменти вона сумує за померлою особою та оплакує її. На початку такі емоційні вибухи трапляються дуже часто, та з часом вони зменшуються і з'являються лише тоді, коли щось нагадує про втрату. Це може бути якась дрібничка, наприклад, за рік після смерті дитини мама знаходить іграшку або світлину. Іноді лавину болючих емоцій може викликати, як ми вже згадували, перший підсніжник, перший сонячник, перший день весни, 1 вересня, День матері і так далі. Такі ситуації посилюють страждання після втрати близької особи. Приходить час, коли смуток втишується, та вистачає одного слова або думки, щоб біль повернувся із збільшеною силою і зламав нас. Це звичні реакції. Кожен з нас має право, щоб за кимось сумувати. Буває, що людина навіть відчуває короткотривалий духовний і фізичний параліч. У таких ситуаціях не можна заперечувати цих почуттів.
Мусимо прийняти їх. Вони сильніші, аніж нам здається. Тому добре на якийсь час відпочити від щоденних обов'язків і зосередитися на тих емоціях. Це має тривати доти, доки ми не почнемо їх контролювати. Сильні емоційні стани можуть бути причиною автомобільних аварій або ж фахових помилок. Тому треба уважно прислухатися до тих думок, почуттів та форм поведінки, які супроводжують нас на бездоріжжі болю. Вони зазвичай з'являються саме тоді, коли ми їх найменше сподіваємося. Коли ж ми усвідомимо, що це ненормальна реакція, то не виникатиме переконання, що ми от-от збожеволіємо. Так можна віднайти позицію пошуку нового щастя. Особливо, дорогі мої, в перші дні після втрати близької особи можна впасти у такий стан знечулення та відчуженості. Тоді дійсність набуває інших вимірів. Частина життя ніби вислизує від уваги людини, зануреної у смуток. Такі почуття є природнім способом відокремленням від дійсності, дійсності, в якій все нагадує про смерть близької особи. Згодом люди зізнаються: я був там, та мене ніби й не було. Все здавалося сном або жахіттям, яке колись мусить закінчитися. Я робила все, що треба, займалася всіма обов'язковими справами та відчувала, що мені байдуже. У такі хвилини здається, що можна збожеволіти. Такий духовний стан – це тимчасовий захист. Він триває доти, доки ми не навчимося сприймати те, що видавалося неможливим для сприйняття. Це своєрідна перерва у грі. Одна жінка, чоловік якої загинув в автомобільній аварії, зізнавалася: «Я вже про все знала, та ніяк не могла в це повірити. Я ніби робот полагодила всі формальності, пов'язані з похороном, та пильнувала дітей. Всі хвалили мене за те, що я така сильна і вмію контролювати свої емоції. Минуло кілька місяців, перш ніж я відчула, що живу знову. Тоді я почала плакати і ридати.
Важко пригадати собі, що говорилося впродовж тих днів. Залишаються уривки страшних або втішних фраз. У такий період людина здатна розуміти небагато, вона неспроможна уважно слухати. Хоча ми не пригадуємо слів, жестів та пам'ятаємо, що відчували підтримку з боку інших осіб. Їхня мовчазна присутність була важливою від розмов. З плином часу ситуація не покращуватиметься. Такий тип мислення не лише розминається з правдою, він ще й недоречний. В особи, яка бореться зі смутком, бувають кращі та гірші дні. Буває, вона інтенсивніше відчуває свій біль, їй не хочеться ані їсти, ані щось робити. Ніщо не задовольняє її очікувань, все видається надто складним. У такі моменти не можна забувати про те, що колись прийде уздоровлення. Треба жити день за днем і намагатися дати собі раду з тим, що нас спіткало. Важливо усвідомити, дорогі мої, що нас оточують співчутливі люди, яким можна довіряти. В родині, де всі однаково вбиті болем і переживають втрату близької особи. Це буває доволі важко. А от друзі з-поза родини, співрозмовники або зі священники можуть допомогти. В такий період доволі важко піклуватися про себе. Тоді турбота та допомога з боку інших має особливе значення. Сприйняття допомоги та підтримки зовсім не означає, що інші мають все зробити, а особа у жалобі може бути цілком безчинною. Не можна виконувати замість когось те, що він в стані зробити сам. Найкраще у ставленні до такої особи – це розуміння її.
Мені не подобається вислів «час лікує рани». На мою думку, він тільки допомагає з ними жити і звикнути до пустки. Дійсно, ми з часом тільки навчимося жити з цією раною, а рана залишиться на все життя. Після смерті близької людини може здаватися, що життя втратило сенс. Як християни ми маємо радіти, що ця людина відійшла до вічного життя, де нема ні печалі, ні плачу, ні зітхання, але життя безконечне. Але Насправді є інакше. З'являється жаль, пустка, гіркота, туга. Я таким власним досвідом можу поділитися. Дуже важко було, коли померла мама. Але останнім часом вона не слабувала, щоб слабувати. Лише завжди жалілася мені, що ноги її болять, ходити вже не могла. Я завжди казав: мамо, та я трошки молодший, але мене так само болять. Може, не менше, ніж вас. А щоби потім самому себе успокоїти. Господи, вона ж не мучиться, а я нічим не міг їй допомогти, тому, може, й краще, що Бог її забрав. Для неї уже все це скінчилося. Рано чи пізно для мене теж закінчиться. Головне, щоб ми там не були розділені. Тому у процесі жалоби потрібно пройти через її усі етапи. Їх не вдасться оминути, та й чи взагалі повністю прийняти смерть коханої людини. Мені, на мою думку, цей вислів «час лікує рани» тільки допомагає з ними жити і звикнути до пустки. Інша особа говорить, коли помер мій батько, мені було 20 років. Цю втрату супроводжувала ціла гама емоцій, які важко висловити. Я повторювала ці великі страждання батька нарешті скінчилися, і це в певному сенсі давало надію тіху. Чи стало мені легше за кільканадцять років після цієї події? Я навчилася жити після втрати, упорядкувала свої емоції, але постійно згадую миті про проведені разом. Тато мав багато мрій і планів, які додавали йому сил у боротьбі зі смертельною недугою. Але смерть їх усіх забрала. Тата немає серед нас, але він живе в моєму серці. Коли бажаєш щастя людині, яку любиш, з ним є вічне життя. А ним є вічне життя, це втішає. Він, як і завжди, вийшов з того. Інша особа. Рік тому я втратила дорогу маму. Мій світ розколовся. Те, що її немає, наповнює мене величезним смутком і жалем. Не минає і дня, щоб я про неї не думала, не згадувала часу, проведеного разом. Мені так сильно її бракує, її тепла, голосу. Я шкодую, що не могла бути біля неї, коли вона помирала. Не тримала її за руку. Вона відійшла вночі. Вранці мені повідомили з лікарні, що мама померла.
Недавно я зустріла подругу, яка втратила сина. Він, як завжди, вийшов з дому, мав заїхати ненадовго до торгового центру. Йому було 29 років. Його мама повністю розбита. Рік тому в аварії загинув її чоловік. Син був для неї єдиною підтримкою. У такі миті реальними і важливими стають слова. Спішімо любити людей, бо вони так швидко відходять, розповідає Іванна. Вміти підтримати людину у момент смерті її близьких, дорогі мої, це насправді великий дар. Але це не завжди можливо. Через темп життя, обов'язки ми не завжди можемо бути більшу частину дня з тим, хто помирає. Ми не любимо думати про смерть як про неминучого супутника життя, а вона рано чи пізно когось у нас забирає. Я колись роздумував, даючи шлюба, от стають молодята на рушник, тримаються за руки, відчувають себе такими щасливими. Чи хоч на хвилю задумуються, що рано чи пізно настане цей час, що котресь з них перше помре. Я вірю, що в цей час не хочеться про таке думати, але ми маємо бути до цього готовими. Я втратила близького друга, розказує інша людина. Він помер від лейкемії. Моє серце розривається від болю. Щодня я не плачу, я вию. Мені так сильно його бракує, його жартів, усмішки, спонтанних дій. Я почуваюся так, ніби померла частина мене, каже інша дівчина. Для віруючих можуть допомогти пошуки відповіді на запитання, які кружляють у голові, в Біблії, в молитві, у спільноті. Кілька місяців тому я втратила дитину, а також дізналася, що чоловік тривалий час мене зраджував. Він пішов до іншої жінки. Я хотіла покінчити життя самогубством. Всі казали, щоб я взяла себе в руки. Як? Відповідала я. Я залишилася сама. Утіху знайшла в волонтерстві. Я допомагаю в госпісі, почуваюся потрібною. Але мало минути трохи часу, поки я до цього дозріла, каже інша жіночка.
Після втрати близької людини життя триває. Визнати це важко. Нас охоплює проза життя, щоденні обов'язки, які складно погодити з переживанням жалоби. Декому допомагає віра, іншим волонтеріат, у кожного свій шлях. Ще одна розповідь. Коли я залишилася вдовою, мені було 25 років. Я знаю, що це важко уявити. Мій чоловік помер від раку. Ми довго боролися за його життя, але, на жаль, хвороба перемогла. Це був жах. Коли я чула нашу улюблену пісню, я плакала. Наша донька, якій зараз 2 роки, не пам'ятатиме тата. Коли я дивлюся на неї, то бачу його. Я постійно про нього думаю і так само кохаю. Я не знаю, чи зможу ще колись побудувати стосунки з кимось іншим. Мій коханий назавжди залишиться в моєму серці і пам'яті. Я вірю, що колись ми знову зустрінемося. Усвідомлення того, що він більше не страждає, трохи вгамовує мій біль, але мені його бракує, каже зі сльозами Катерина. До втрати близької людини треба звикнути. Це боляче. Крім того, попри біг часу, туга залишається. Тому варто скористатися професійною допомогою психолога або психотерапевта. Але також і для себе самого бути такою розрадою. Уявляємо, дорогі мої, адже ж не завжди наші діти, наші близькі з нами. Вони десь виїжджають у світ, і ми їх роками не бачимо. Ми ж так не тужимо. Чому? Ми ж не бачимо їх. Вони в нашій пам'яті, вони в нашому серці, вони з нами. Тут так само можна себе запевнити, він не помер, чи вона не померла. Він живий, тому ми і на цих похоронних співаємо вічна пам'ять. Все залежить, дорогі мої, від цієї нашої пам'яті. Як ми довго будемо пам'ятати. І це має нам допомогти пережити це горе. Адже рано чи пізно ми все одно всі перейдемо туди.
Треба більше звертати увагу от з цих випадків, що я вам розказав. Переважно люди помирають, коли якісь страждання, і раптові смерті, звісно. Але при таких заспокоювати себе, не як мені добре, але цій людині легше вже. Вона не мучиться. А коли когось ми любимо, ми не можемо дивитися на його страждання, коли ми не можемо нічим допомогти. Тому Господь допоміг, забрав його до кращого життя. Нам головне не втратити теж це життя у вічності, щоб ми там були разом. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний, залишіть коментар під відео, а також поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!